23 грудня в комунальному закладі «Добродія Калуська» відбулось новорічне свято, яке організували для дітей-інвалідів працівники закладу. На святкове дійство у Центр соціальної реабілітації завітали представники міської влади, які опікуються цією категорією дітей, та меценати. У комунальному закладі «Добродія Калуська» завжди свято, особливо коли до дітей з обмеженими фізичними можливостями приходять гості. А вони тут часті. Один із них – калушанин Володимир Андреєв, який вже другий рік відвідує Центр соціальної реабілітації, допомагаючи дітям канцтоварами та іншими необхідними речами.
Приклався до цього з друзями, коли ще мав таку можливість, працюючи в комп'ютерному всесвіті, це був 2014 рік. От, я дізнався, мені було цікаво, тому що я побачив, що по Україні досить часто багато таких будинків є, от але я ніколи не чув про такі заклади в Калуші. Тому якось я вибрав один вихідний день, прийшов, пошукав і натрапив дійсно, що є в нас в Калуші і досить багато дітей, 45 дітей – це досить велика кількість. От, і запитався потреби, що потрібно, прийшов, подивився сам, мало іграшок, мало такого обладнання для самостійної роботи, як ножиць, клей, ПВА, там, кольорового паперу, тобто саме елементарно для дітей. От, і написав собі список, підготовив, і, виходить, у 2014 році на Миколая, якраз у них було також свято таке, як сьогодні. От, з дружиною, сином приїхали, вручили подаруночки кожному іграшку, і воно так дуже, ну, так якби осіло в серці, як дуже позитив. От, надзвичайно мені тепло було, коли дітки всі разом хором, комусь складно було, комусь легше було сказати дякую. Тобто це був такий для мене мотивація, щоб в цьому році також можна було таке продовжити.
Цього року Володимир Андреєв знову завітав до дітей-інвалідів, від себе та своїх друзів приніс їм подарунки.
В цьому році я подзвонив десь на початку грудня місяця, запитався, які потреби, тому що, ну, там чи фрукти, чи це, можливо, там свято буде пізніше, треба, не треба. От. І мені сказали, що цього року є великий дефіцит кольоровий папір, фломастери, олівці, пластилін, клей ПВА, ну, також решта з такої канцелярії. От. І ми прорахували, кількість діток не змінила, 45. І сьогодні з друзями, чисто з друзями, ніякої політики, нічого такого, дзвонився з товаришами, з подругами, от, і скинули, таки би зібрав гроші, за пару днів купив їм всі ці комплекти, сьогодні привіз. Хочу вручити, оформив гарного такого Діда Мороза пакетики, щоб красиво все було це. Ну і все, це вважається мінімум.
Яке можна зробити в цей час цим діткам. Просто хотів би ще сказати, що щоб люди не забували, щоб люди знали, що є такий заклад в Калуші, тому що особисто в мене багато знайомих були здивовані. Вони не знали, що такий Калуш знаходиться, Добродія Калуська на вулиці Пушкіна, 9А. От, хай люди приходять, хай дивляться, бачать, бачу, місто старається, добродій старається, гарно тут виглядає, все хороша атмосфера, але постійно потрібно докупляти різні канцтовари, деякі речі, ну, це є постійні потреби.
Не тільки Володимир Андреєв допомагає дітям-інвалідам. Свою лепту вносять і депутати Калуської міської ради, підприємці, міський голова Ігор Матвійчук, який, до речі, дуже часто цікавиться проблемами комунального закладу «Добродія Калуська». Цей рік для Добродії був щедрим, зазначив директор вищезгаданого закладу Ігор Дидич.
В цьому святі воно таке було насичене, таке багате і на подарунки. Взагалі цілий рік був багатий, дуже спірний, чи це тому, що виборці Господь послав нам Ігоря Володимировича, чи чого не знаю. Але він був дуже особливий рік. Дякувати Богу, дасть Бог, наступний рік буде ще кращий, в всякому разі не гірший. І хотів би подякувати батькам за терпіння, спеціалістам за роботу. От, ну, побажати на наступний рік, щоб ще серйозніше відносилися до порад і до вказівок наших спеціалістів. А також подякувати всім, хто був щедрими на подарунки.
Великих зусиль у розвиток та виховання дітей-інвалідів докладають працівники Добродії Калуської. Саме вони допомагають дітям адаптуватися серед усіх людей, відчути себе такими, як усі. 21